З нами зараз на прямому зв'язку у марафоні «Єдині новини» Ігор Чаленко, голова Центру аналізу і стратегій. Пане Ігорю, вітаємо.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! Росія готується завдавати ударів по об'єктах інфраструктури. Передусім, як показує практика, б'ють по енергетиці, і причому вони це не приховують. Путін щоразу знаходить різні причини і пояснення, чому він б'є по Україні, по нашій енергосистемі. Але як би ви в цілому оцінили готовність України до можливих наслідків, враховуючи, що ситуація з електроенергією в країні і в Києві, зокрема, залишається складною?
Проведено вже дев'ять масштабних ракетних атак, але тим не менш ми бачимо, що за кожною ракетною атакою наші енергетики працюють все ефективніше, міжнародне співтовариство все-таки консолідується довкола нас, наприклад, це енергетичний «Рамштайн», тому я думаю, що з кожною такою атакою росіяни будуть домагатися все менших і менших результатів.
А я взагалі хочу вас тоді запитати про ймовірність цих атак, зокрема до Нового року, от зважаючи на останні події ем, в Енгельсі, да, російському, зокрема, можливо, вони скасовують блекаут, тобто наступний терор росіян до Нового року.
Ну, насправді, насправді, я думаю, що е, росіяни дивляться якраз на цю ефективність, але знову ж таки, розумієте, ми бачимо там, іде допомога там шалена, там скандинавські країни, там європейські країни, там той же Азербайджан, з яким у Росії складні відносини. Тому, в принципі, в принципі, я думаю, що їм доводиться відкладати ці атаки чим далі, вони не можуть їх робити вже так, як воно планувалося. Але, тим не менш, я думаю, що для нас найголовніше зараз все-таки налагодити відновлювальні роботи. Це зараз найголовніше і дуже сильно нам допомагають якраз такі країни.
Ще раз, з чим ви пов'язуєте те, що вони відкладають ці удари? З тим, що вони виснажилися і у них немає більше чим бити?
Ну, Ну, очевидно, що вони дійсно зараз ми бачимо і ті ж самі атаки по Енгельсу, по іншим країнам, але знову ж таки ми бачимо, що все рівно з кожною атакою ефективність менша і менша. Для прикладу, взяти зараз той же там Азербайджан. Візьміть до уваги, що наскільки вони нам передають зараз цієї допомоги стосовно і генераторів, там на рівні держави передано там сто двадцять два генератори там і сорок п'ять трансформаторів. Якщо не говорити вже на державний рівень, а говорити про, власне, підтримку населення, то так само збираються кошти. Наприклад, лише один телеграм-канал «Асфронт» зміг буквально за один донат зібрати для нас сорок тисяч доларів, за які закупили п'ятнадцять потужних промислових генераторів, які передали на Харківщину, і вони вже пішли туди і вже працюють. Для прикладу, лише один генератор, він заживлює три вулиці в селище Слатине. Тобто ми розуміємо, що атаки рашистів, вони просто неефективні. І знову ж таки, подивіться, що в принципі, в принципі, разом із такою потужною допомогою нам передають і слова підтримки. Для прикладу, ми бачили, от зараз активно на телеграм-каналах розповсюджується відео дітей Азербайджану, які разом із цією допомогою цього телеграм-каналу передають слова підтримки, власне, українським дітям, які вітають з Новим роком і на українській мові бажають тепла, бажають світла і бажають перемоги. Тому, звичайно, подібна допомога, вона вкрай потужна зараз і дуже, знаєте, приємно, коли, власне, ми бачимо отакі громадські ініціативи, вони іноді можуть дорівнювати, а, а іноді і навіть більші, ніж допомога там окремих країн. От там один телеграм-канал там зібрав там на п'ятнадцять потужних промислових генераторів, а, наприклад, дитячий фонд ЮНІСЕФ там, там передає там чотирнадцять власне, цих генераторів, або там агенція Машав Ем Зе Ес Ізраїлю там нещодавно от передала там сімнадцять генераторів, Іспанія там теж само чотирнадцять. Тобто ми розуміємо, наскільки потужний це рівень підтримки. І чому, власне, це зараз так відбувається? Бо той же самий, наприклад, Азербайджан, він прекрасно розуміє, з чим стикається сьогодні Україна, він розуміє цей рівень загроз і е, він розуміє, наскільки агресор е, і оці російські сценаристи, вони, власне, е, використовують гуманітарну тему для своїх провокацій. Е, наприклад, у нас ставленики Росії, е, ми бачили, що із, відбувається там із водою в окупованому Донецьку. Е, бачимо, як вони використовують там дітей в окупованому Маріуполі. І те саме сьогодні відбувається, до речі, в тому ж самому Азербайджані, якщо подивитися. Бо, для прикладу, зараз ми бачимо, як біля міста Шуша перебуває безстрокова акція протесту екоактивістів азербайджанських, які виступають проти того, щоб на території, контрольовані російськими миротворцями, сьогодні видобували золото. А, але, ну і знову ж таки, ці екоактивісти пропускають гуманітарні машини, цивільний транспорт, тобто роблять все, щоб е, звичайні люди просто могли жити. Натомість е, ставленики Кремля, які сьогодні е, в невизнаній оцій Карабаській республіці знаходяться. Наприклад, Рубен Варданян, мільярдер російський, він робить все, аби влаштувати гуманітарну катастрофу і таким чином показати світові, зманіпулювати і зробити винним Азербайджан. Але тим не менш, тим не менш, звичайно, на це вже починають звертати уваги. І навіть дружина Пашиняна, яка каже, що не можна використовувати ні дітей на там величезних акціях протесту, які зараз робляться за рахунок, власне, адміністративного ресурсу, не можна використовувати вже такої кількості тих же вчителів і інших, щоб зробити просто картинку для того, щоб там видобували золото. Це просто як один із прикладів.
Так, але давайте, пане Ігорю, я пропоную повернутися все ж таки до України. Та? І от, зокрема, попрошу вас поділитися вашими думками стосовно тих е, стратегій, які можуть е, опрацьовувати в Кремлі. Ну от е, намагалися взяти Київ за три дні, не вдалося. Намагалися покласти енергосистему, не вдалося, завдячуючи нашим героям-енергетикам. Е, зараз, е, за прогнозами, ми повертаємося ніби у Києві за, до е, стабільних е, графіків. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль, він говорить, що е, і Новий рік ми можемо зустрічати зі світлом, якщо, звичайно, не будуть бити, продовжувати бити по енергосистемі тими ж шахедами або ж ракетами. Зараз накладаються, ну, вони сподівалися, що буде накопичувальний ефект і, власне, буде система все далі і далі ось цей негативний ефект наша енергосистема набирати, але ми бачимо, що їхні бази, аеропорти, зокрема і в Енгельсі, і інші, набирають цей накопичувальний ефект, віддаляючи обстріли нашої території. А що далі? Вони по сонцю будуть бити?
Ну, насправді, очевидно, що зараз ми бачимо, що кожен е, наступний удар, він е, розноситься по часу. Раніше це е, був е, там щотижня, потім що десять днів. Е, тепер чим далі, я думаю, що насправді наші атаки зірвали е, оцю е, вже десяту масштабну атаку е, на Україну. Е, і, відповідно, зараз е, намагаються вже росіяни е, вже виходити як наслідок від українських контратак на ті сили, які нищили нашу енергоструктуру. Плюс, знову ж таки, наші енергетики не сидять на місці, вони роблять а, не лише резервні заживлення, а й а, ну, фактично ініціюють, ну, доволі незвичні конфігурації енергосистеми, ті, з якими росіяни а, не, а, не мали інформації, куди ж, власне, бити. Ну і знову ж таки посилення П П О, те, що ми бачимо зараз. Відповідно, а, в такій ситуації, а, звичайно, ми створюємо для росіян фактично проблеми. Бо дійсно, у них лишилося пострілів, як говорять наші очільники, на два-три рази. Не буду підтверджувати чи спростовувати, така інформація є, але дійсно це говорить про по-перше, зменшення ефективності, а по-друге, про зменшення можливостей на ці ракетні удари.
Угу. Так. Дякуємо вам, пане Ігорю. Краще б вони поберегли ці ракети не для того, щоб бити по Україні, а нехай по Кремлю вдарять. Так буде набагато ефективніше. Дякуємо, Ігор Чаленко, голова Центру аналізу і стратегій, був у марафоні «Єдині новини».